Вітаю вас, діти, і запрошую до нашої творчої майстерні на заняття з малювання. Сьогодні ми намалюємо сороку білобоку. Для роботи нам знадобиться аркуш, пензлик, фарба чорного та білого кольорів, стаканчик з водою. Спочатку намалюємо голову нашій пташці. Вона круглої форми, чорного кольору. Тепер намалюємо тулуб. Він видовженої форми, схожий на овал. Зафарбовуємо його білим кольором. Тепер намалюємо крильце сороці, також видовженої форми зверху. І хвостик проводимо довгі широкі лінії від тулуба вниз, ніби пір'я. Візьмемо тоненький пензлик і намалюємо дзьобик. Ось так. Не вистачає тепер нашій сороці лапок. Дві лапки. І домалюємо пір'ячко. Ось така в мене сорока білобока. Намалюйте і ви, буду чекати фото ваших робіт.